Сторінка п'ятдесят третя, параграф сьомий. Засоби безпеки у транспорті. Засоби безпеки у громадському транспорті. Хоч би якими зручними були салони автобусів і тролейбусів, у транспорті завжди існує небезпека. Наприклад, він може потрапити в дорожню аварію. У салоні може виникнути пожежа внаслідок несправності або чиєїсь необережності. Комусь із пасажирів може стати зле, тому правила дорожнього руху вимагають укомплектовувати транспорт необхідними засобами безпеки. Засоби безпеки в автобусі: вогнегасник, молоток для розбиття шибок, аптечка. Як поводитися під час аварії? Під час аварії у транспорті дуже важливо зберігати самоконтроль, щоб реально оцінити небезпеку і вирішити, як захистити себе. У разі загрози аварії найголовніше прийняти положення, яке допоможе втриматися на місці і дістати менше травм. Якщо ви стоїте, треба повернутися боком, щоб неминучі зіткнення припадали на правий чи лівий бік і міцно за щось ухопитися. Якщо сидите, втриматися легше. Головне уникати чи пом'якшити зіткнення з навколишніми предметами. А в разі наїзду на транспорт ззаду зафіксувати шию, щоб уникнути травми через різке відкидання голови назад. Розгляньте малюнок вісімнадцятий. Захисні положення у разі загрози аварії. Перше положення найкраще приймати в разі лобового зіткнення. Нагніть голову, обхопіть її руками, укріпіться ліктями в переднє сидіння. Друге положення. У разі удару транспорту ззаду треба встигнути зісковзнути вниз, упертися головою в стінку свого сидіння, а ноги у спинку переднього сидіння. Третє положення. Таке положення є найбезпечнішим у разі бокового зіткнення. Ногами упріться в підлогу, а руками міцно тримайтеся за переднє сидіння, сховавши між ними голову. Пожежа в салоні. Навіть невелика пожежа у транспорті може призвести до тяжких наслідків через загрозу вибуху пального. Тому діяти треба дуже швидко, адже автобус повністю згорає за п'ять-сім хвилин. Головне в такій ситуації – уникнути паніки та якнайшвидше залишити салон. Якщо в салоні багато людей і всі не можуть швидко вийти, у відчинені двері треба розбити вікно, малюнок дев'ятнадцятий, і відкрити аварійні виходи. Біля аварійного виходу є інструкція, як його відкрити. Витягни спеціально закладений шнур, повернути ручку тощо. Сповістити про пожежу водія Є змога відчинити двері. Так, коли транспорт зупиниться, негайно залиште салон. Зробіть усе, що вам під силу, аби допомогти іншим людям вийти з нього. Серед пасажирів пасажирок є пострадалі. Якщо ви не можете відчинити двері, затуліть від диму рот і ніс хусткою, шарфом, рукавом або полою куртки. Це вбереже вас від отруйних газів. Спробуйте відчинити двері за допомогою кнопки аварійного відкриття дверей. Вам вдалося це зробити? Якщо ні, відкрийте аварійний вихід або розбийте вікно. Бокові шибки не такі міцні, як лобова чи задня, тому розбивати краще їх. Якщо у салоні немає молотка, треба, тримаючись за поручень, вдарити обома ногами у центр бокової шибки. Малюнок двадцять. Якщо серед пасажирів є постраждалі, для надання невідкладної допомоги скористайтесь автомобільною аптечкою. Якщо у транспорті виникла пожежа, головне не панікувати, якнайшвидше вибратися з салону.